Доброго часу доби всім добрим людям, хто дивиться це відео. Сьогодні у нас кінець жовтня двадцять п'ятого року. І оце від крайнього відео, яке я викладав, вдалося мені це трошечки накопати. В перервах між роботою основною займався земелькою. Ну, таку грядочку на зиму перекопав. Тут з краєчку хтось насадив дерев, ну вони ще не достигли. Достигнуть, тоді соберемо врожай дерев'яний.